Radio U A Chicago.
Давайте зараз поговоримо і те, що відбувається на рашці, бо там, направду, стільки всього, що хочеться розповісти, але ми вибрали для вас найцікавіше за останню добу.
Отже, хакер вкрав у російських спецслужб криптовалюти на триста тисяч доларів і переказав кошти Україні. Невідомий хакер виявив дев'ятсот вісімдесят шостий біткоін гаманців, контрольованих російськими Еф Ес Бе, службою зовнішньої розвідки і військовою розвідкою. Він а, знищив у них біткоїни на триста тисяч доларів, а потім став переказувати криптовалюту Україні. Щоб знайти гаманці с-, е, спецслужб, хакер використовував функцію, за допомогою якої документуються транзакції в, е, блокчейні біткоїна. Це сталося напередодні повномасштабного вторгнення в Україну, і хакер розіслав повідомлення російською мовою, в якому заявив, що ці гаманці використовуються спецслужбами для фінансування хакерських операцій. Два з них були пов'язані з атакою на американську ай ті-компанію, а, Solar SolarWinds у двадцятому році, під час якої постраждали понад двісті організацій по всьому світу. Ще один криптогаманець використовували для оплати серверів, задіяних у кампанії дезінформації під час президентських виборів у США дві тисячі шістнадцятого року.
Закликаємо всіх хакерів, які існують по світу, просто зараз сфокусувати білих, чорних хакерів, тому що існують різні, а сфокусувати свої сили, свої знання на тому, щоб зламати абсолютно всі біткоін, гаманці, та не тільки біткоїни, взагалі гаманці, фінансові акаунти російських олігархів, російських чиновників, ну і, в принципі, навіть російських мешканців, якщо вони там щось мають. Але знаємо, що там бідося і нічого з них не, не візьмеш.
Так, а наступна новина є про те, що у Москві поліція ловила синьо-жовтого голуба-диверсанта, який бомбив росіян мінами. Росіяни в паніці на тлі контрнаступу Збройних сил України, тож чоловіку із Москви ввижався синьо-жовтий голуб-диверсант, який ніс у пазурах міну з великою літерою У, яку потім скинув на землю. На місце події негайно прибула поліція, яка обстежила територію і не знайшла українського голуба-диверсанта.
Значить, гуси були, качки були, а зараз голуби пішли в бій.
Всі птиці на нашій стороні, всі хакери на нашій стороні, скоро дельфіни підуть в атаку на Москву, тому, друзі, ніяк ми можемо тут не перемогти. В той самий час дитячий омбудсмен Р Ф Львова Бєлова намагається виправдати викрадення українських дітей. Я мати, і цим все сказано. Який я військовий злочинець? Ви що? В інтерв'ю Львова Бєлова намагалася відхреститися від звинувачень у викраденні українських дітей. Вона називала це порятуванням дітей із регіонів, які визнані російськими. Це російськомовні діти, які захотіли стати частиною великої Росії. Відповідаючи на запитання про те, чи вважає Львова Бєлова себе військовою злочинницею, вона назвала це звинуваченням смішним. Ще раз повторивши, я мати, і цим все сказано. Який я військовий злочинець? Про що ви кажете?
Зараз дуже було б пасувало, якби ти, Вадим, наступні мої репліки запікав, знаєш, або поставив якийсь задній фон, але коротко говорячи цензурною лексикою, ну дійсно, що сказати про цю потвору? Це одна з тих, хто має бути на, в Гаазі, в Гаазькому суді, яка має довічно сидіти і відповідати за всі свої скоєні злочини, тому що вона є злочинниця, і це визнає зараз весь цивілізований світ.
Також вона про те, що якби ми їх не підтримували, не було б війни і геноциду. Це пряма мова. І, власне кажучи, у студії Скабєєвої раптово, але не випадково пролили правду про війну і терористів, ватажків так званих Л Н Р і Д Л Н Р. Ця війна не могла б тривати довше дня, якби ми не підтримували грошима, зброєю, людьми цих так званих лідерів республік, які, з моєї точки зору, кримінал. Згадайте цього колишнього МНСщика Пушиліна. Якби ми їх не підтримували, війна швидко б закінчилася, заявив один з гостей студії Скабєєвої. Ця промова для своїх явно узгоджена з Кремлем, як і все, що транслюється з публічних майданчиків пропагандистів Російської Федерації. Ймовірно, чергова спроба нав'язати росіянам думку, що у війні винен не воєнний злочинець Путін.
Е, так, дійсно, не один Путін винен в цій війні, в цій війні винна вся Росія, кожен громадян Росії, хто має російський паспорт і не сказав жодного слова проти цієї війни. І вони за це будуть нести покарання і не одне, не один рік, не одне покоління.
Radio U A Chicago.